Щось дивне відбувається в світі сьогодні. Нагнітають з усіх сторін. Кажуть, що росіяни сьогодні хочуть створити нам дуже складну ніч і вивели в море велику кількість кораблів і готово понад двісті ракетоносіїв. В Сполучених Штатах Америки готуються до протестів та імпічменту Трампу. Мовляв, він скоротив усі державні установи, більшість сенаторів ним не задоволені, і щось дивне там відбувається. Мовляв, він хоче навіть зайти в союз з Російською Федерацією. Також останні новини з парламенту про те, що Разумков терміново збирає засідання парламенту і хоче відновити стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Прем'єри, чотири прем'єри, включаючи Яценюка, підписали звернення до Трампу, мовляв, також треба відновити нашу комунікацію, комунікацію України та Сполучених Штатів Америки. Ну і Урсула фон дер Ляєн каже, що до одного трильйону збільшують військовий бюджет Європейського Союзу. Все це говорить про те, що в світі дуже неспокійно і протягом останнього тижня було неспокійно, і за цей тиждень має щось остаточно вирішитися. Чи зайдемо ми в епоху Третьої світової, чи все-таки все стабілізується і буде мир.